Переселенець зі Сходу, суддя Донецького окружного адміністративного суду. От хто здивував, маючи річну зарплату понад мільйон гривень, він прийшов по гуманітарну допомогу в один з броварських благодійних фондів і за кілька годин повернув цю допомогу зі скандалом і наріканням, мовляв, мої діти, моя родина такого не їсть. Чому ж надане не сподобалося родині слуги Феміди? Дізнатися відповіді в Броварський район вирушила наша знімальна група. Дивімося.
Голошивець Іван Олександрович – діючий суддя Донецького окружного адміністративного суду, який наразі здійснює правосуддя у Слов'янську. Працює в Донецькому суді, а мешкає разом із дружиною і трьома дітьми під Києвом на Броварщині в селі Рожівка, кажуть в сільській раді. Ось в цьому ошатному будиночку.
Вони вже дуже давно купили, ще років 6 назад. Десь оттуда, з Донецька.
Зі слів старости села, Голошивець і його дружина мають статус переселенців.
Ці люди подали документи згідно чинного законодавства, подали документи і були зареєстровані в нас на території нашої громади як внутрішньо переміщені особи і мають довідку.
Іван Голошивець має немаленьку суддівську зарплатню. За 21 рік задекларував майже 1 300 000 гривень, отриманих на займаній посаді. Його дружина Анна Голошивець, фізична особа-підприємець, займалась специфічним бізнесом, гаданням на картах Таро та приворотом онлайн. На цьому, згідно декларації, у 2019 році заробила 50 тисяч гривень. Ось один із дописів в Instagram.
Активація гена багатства і достатку. Прямий ефір з енергетичного опрацювання генетичних програм бідності у предків і активації роду шляхетного.
Попри пристойну зарплату судді, яка цілком здатна забезпечити безбідне існування багатодітної родини, подружжя Голошивців, як з'ясувалось, не пропускають можливостей отримання різноманітної безоплатної допомоги.
Якщо якась гуманітарна допомога надходить для такої категорії людей, то вони мають право отримувати цю допомогу.
Вони отримували?
Так, отримували.
Це що було?
Продуктові набори були.
Останній похід судді за безкоштовним набором до ось цього броварського благодійного фонду закінчився скандалом. Чоловік отримав продуктів дитячого харчування та памперсів на загальну суму 1600 гривень. Все якісне, запевняє керівниця фонду, не протерміноване.
Я проводила тендер серед постачальників, вибирала продукти і за якістю, щоб гарний був перелік. Один набор коштує 770 гривень. От, будь ласка, до 24-го року, до 9.11.23 року.
А ну ж. Тобто це не потрібні.
Ну, повірте, якби воно було просрочене, я би постачальнику це повернула. Постачальник надав всі документи, що сертифікат якості на всі продукти.
Отримувачам гумдопомоги на оригіналах довідок у фонді роблять відмітки, пояснює керівниця фонду.
Зазвичай всі на довідках, На зворотньому боці всі організації, які видають допомогу, ставлять дату, яка організація видала і що видала. Приходять до мене, я бачу, ага, ви тільки що отримали такий же ж подібний набір в іншій організації. Тоді я кажу, давайте дамо можливість іншим внутрішньо переміщеним особам, які нічого не отримували, бо допомоги мало. Ну і все, він собі пішов, де й пішов.
Та вже незабаром чоловік повернувся, згадує пані Марина.
А вже через 2 години повернувся з тим, що ми вам це все повертаємо, тому що моя сім'я тушонку, ну, типу, ви нам дали тут тушонка і згущенка, то чомусь ключове було тушонка і згущенка. Моя сім'я і діти такого не їдять. Але його дружина закатила тут трошки таку, ну, негарно себе стала поводити, що я з вашим фондом розберусь.
Дружина судді викликала поліцію.
Але ключове було, зараз я визову поліцію, і, мабуть, вона очікувала, що ми, боже, не надо, ми, естественно, мы сейчас испугались, и все вам, ну, ікри положим в пакети. Тобто, от така була нахабна поведінка.
Правоохоронці, які прибули на місце, складу правопорушення не побачили. Вони ж і встановили посаду отримувача гумдопомоги.
Вони показали якусь блакитну корочку, дивився.
І що це за блакитна корочка?
Посвідчення судді. Я думаю, що більша версія на те, що вони засвітилися і злякалися, що зараз всі дізнаються, що суддя ходить за гуманітарною допомогою. Но <laughs> насправді я не перевіряю, то, хто де працює. Якби вони не влаштували скандал і так би себе не повели, я б і досі би не знала, хто вони такі.
Чому повернули допомогу, у самих голошивців дізнатись не вдалось. У будинку, де начебто вони мешкають, двері нам не відчинили. Додзвонитись дружині судді теж не вийшло.
Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
У Броварській громаді нині мешкає понад 13 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Гуманітарки на всіх не вистачає, каже пані Марина. Серед переселенців далеко не всі мають такі доходи, як голошивець, але своїм правом на допомогу не зловживають. Бува, навіть відмовляються, бо розуміють, є ті, яким потрібніше. Оксана Опришко, Євген Солодовнік, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».